Холодно, дощ іде. Нормальні люди сидять вдома, п'ють каву, готовлять сніданок. А мої діти встануть, а баби нема. <laughs> А баба погребла до лісу. Боже, чи ти ніколи не бачила грибів? Чи ти така голодна? В тебе ж був концерт вчора і сьогодні ще два. Ні, пішла до лісу, бо там якісь грибочки появились. Не факт, що ти їх там ще знайдеш. Ні, знайшла. Ні, я не скажу, що не знайшла. Знайшла. О, пару штук знайшла. А, Боже мій, слухайте, і так тішишся, коли знаходиш <laughs> якогось грибка. Ну, я, мабуть, якийсь маю е, азарт такий, знаєте, мисливський, що от мені хочеться щось таке знайти в лісі. Ну, під лісом виросла, нема чому дивуватися. Ото ходжу і насолоджуюся. Боже, замерзла вже. Е, але така радість від того, що ти в лісі, що ти, е, навіть якщо нічого не знайдеш, а просто прогуляєшся. Ой, отакі хвилини щастя, дай Боже кожному, навіть цей непростий час.